Якими подіями запам'ятався четвер 1 травня, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найактуальнішу інформацію з життя міста та області. І далі у випуску говоримо про таке. У Вінниці будують ветеранський хаб «Побратим». Нові послуги у Стрижавському ЦНАПі. Ветеранський хаб «Побратим» будують у Вінниці. Там працюватиме 25 фахівців, які надаватимуть адміністративні та соціальні консультації, психологічну та правову допомогу, фізичну реабілітацію. Послугами центру зможуть скористатися ветерани, військовослужбовці, члени їхніх сімей, а також родини загиблих і зниклих безвісти захисників. Простір розташують у центрі міста, де наразі триває реконструкція приміщення. «Побратим» стане найбільшим ветеранським центром громади.
Ми утворили в лютому місяці саме комунальний заклад «Побратим», і цей комунальний заклад буде знаходитися саме в цьому приміщенні. Тут ми сьогодні просто проінспектували і подивилися, який вже об'єм робіт був виконаний, що необхідно зробити для того, щоб найшвидшим часом це завершити, яке необхідно обладнання. Ми обговорили всі питання, які пов'язані з можливістю підтримки грантових коштів, там, донорських коштів, і ми працюємо над цим. І саме головне, що ми визначили, що в червні місяці, ну, в другій половині червня місяця, цей ветеранський простір по плану нашому буде розпочинати свою роботу.
Нагадаємо, у Вінницькій громаді вже діють кілька ініціатив, спрямованих на підтримку ветеранів. Зокрема, «Ветеран Хаб» – простір, де захисники можуть отримати індивідуальні консультації, взяти участь у групових зустрічах, пройти курси з працевлаштування. А також «Полум'я надії», який більше орієнтований на психологічну допомогу, арт-терапію та неформальне спілкування.
Сьогодні ми вже відчуваємо необхідність і потребу в таких місцях, і на прикладі ж того ж самого ветеран-хаба і «Полум'я надії» ми бачимо, що запити дуже великі. І тому я думаю, що оця мережа цих просторів, вона повинна бути найширша, але тут питання не просто в кабінетах, умовно кажучи, чи в просторах, а питання в тих послугах, які будуть надаватися безпосередньо в таких установах. Тому що це досить великий спектр таких послуг, і я хотів би нагадати, що саме Вінницька територіальна громада, ну, можна так сказати, є пілотною з точки зору впровадження політики, ветеранської політики по підтримці. Знову ж таки, хотів би нагадати, що ми єдине місто, яке зберегло з 23-го року роботу такого інституту, як помічник ветерана.
Меморіальну дошку на честь Іллі Бражина, захисника України, який загинув під Бахмутом, встановили на фасаді його будинку. У жовтні 2022 року Ілля став до лав Збройних сил. Мріяв збудувати великий дім і виховати сина. Та вже в грудні загинув від ворожого обстрілу. Вшанувати пам'ять героя вирішили рідні, встановивши меморіальну дошку саме на будинку, де Ілля народився і жив.
На фасаді будинку, де народився і жив захисник України Ілля Бражин, відкрили пам'ятну дошку. Іллі було 31, коли він став на захист країни під час Великої війни. У жовтні 2022 року служив стрільцем-снайпером у 46-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув у бою за Бахмут, отримавши смертельне осколкове поранення.
Осколкове поранення прямо в шию. Він як був донором, а загинув практично від втрати крові миттєво.
Ілля мав багато мрій. Хотів збудувати великий будинок у селі, відвести сина Кирила у перший клас та жити в мирі разом із родиною. Посмертно Ілля Бражин отримав орден за мужність третього ступеня. Аби зберегти пам'ять про сина, чоловіка та батька, родина Іллі встановила меморіальну дошку на будинку по вулиці Литвиненко-Вольгемо, 42А.
У нас абсолютно нічого не залишилось після нього. Хотілося, щоб останні якісь дрібнички хоча б для пам'яті, але, на жаль, і до сих пір немає зв'язку. І мені хочеться, мені в першу чергу, як мамі, хотілося хоч що-небудь зробити для його пам'яті.
Вшанувати Іллю прийшли колеги, сусіди, знайомі та друзі. Його пам'ятають добрим, відповідальним і щирим.
Він мене Ілюшка. Хоча потім вже став Ільєю Миколайовичем. Дитина, яка старалась вчитись, був дуже відповідальний.
Відкриття меморіальної дошки нашого Іллі, нашого героя, яка буде і символом пам'яті його героїчного подвигу, його патріотизму.
У грудні 22-го Іллю Бражина поховали у селі Щітки, саме там, де він мріяв збудувати дім. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Зелену зону облаштували на Сабарівському кладовищі у Вінниці. За пропозицією рідних полеглих захисників та захисниць, клумбу облаштували, висадивши ялівець жовтого та синього кольорів. Площа облаштованих квітників складає близько 600 метрів квадратних. Об'єкт, який складається з трьох окремих локацій, відмежований доріжками і розташований при вході на кладовище біля колумбарію. З нами на зв'язку Раїса Кравець, член родини полеглих захисників та захисниць при міському голові. Пані Раїсо, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть, будь ласка, про ініціативу, як виникла ідея створити зелену зону на Сабарівському кладовищі.
Через рік після перших захоронень загиблих захисників у кварталах Сабарівського кладовища у родин, це були родини кордівців, виникла ідея висадити алею троянд по периметру кварталу. Це було зроблено, але в подальшому виявилася проблема у догляді за цими рослинами, тому що ґрунт був не підготовлений. Вони <clears throat> потребували особливого якогось догляду, заміни ґрунту. Цю проблему родини між собою обговорювали. І, відповідно, коли була створена рада родин при міському голові, першим із питань, які ми винесли на засідання в міській раді, це було облаштування Алеї Слави і, зокрема, клумб по периметру першого квартала, для того, щоб це мало гідний вигляд в місцях захоронень наших захисників. Голова Ради родин Вікторія Колмикова запросила ландшафтного дизайнера Аллу Смірнову, яка оглянула територію, специфіку і запропонувала обрати рослини, які будуть витривалими і не потребувати особливого догляду. При цьому були присутні родини загиблих, вони погодилися на такий варіант. І, відповідно, ми цю ідею вже донесли до Вінницької міської ради на наступному засіданні, і реалізувати її взялась наш Зеленбуд. Розбили на два етапи. Перший етап був восени минулого року. Спочатку висадили бересклет та лаванду, а уже навесні висадили ялівець двох кольорів – голубого та жовтого, який буде імітувати прапор України. Ось така історія створення.
Пані Раїсо, розкажіть, будь ласка, чи плануєте в подальшому розширювати цей проект і, можливо, детальніше, хто ще доєднується, можливо, самі родини також доєднуються до ось цієї справи?
Ну, звичайно, що багато догляду за рослинами роблять самі родини, особливо за трояндами, які висаджені були на самому початку. І за лавандою доглядають, тому що <clears throat> це якраз біля тих могил, які розташовані найближче, тому і родини переймаються виглядом тих рослин, які висаджені, і як вони будуть виглядати. Звичайно, що у нас є іще багато ідей, які б ми хотіли реалізувати в пам'ять про наших загиблих захисників, але про них можна буде говорити тоді, коли ми зможемо їх реалізувати.
Щиро бажаємо, щоб ваші ідеї були реалізовані, щоб якомога більше вінничан допомогли вам їх втілити у життя. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Раїса Кравець, член Ради родин полеглих захисників та захисниць при міському голові. Безсоння, дратівливість та стрес – це ті наслідки алкогольної та наркотичної залежності, з якими стикаються пацієнти. Як і з більшістю хвороб, будь-яка залежність успішно лікується саме на початковій стадії. У Вінницькій лікарні імені Ющенка мають чималий досвід у лікуванні цих захворювань.
Зізнатися самому собі у тому, що маєш залежність – це перший крок до одужання. 2 тижні у лікарні імені Ющенка медики допомагають у лікуванні ветерану російсько-української війни Дмитру Графу. Після поранення військового списали зі служби, і впоратися зі стресом Дмитру допомагав алкоголь.
Сюди звернувся, щоб допомогли мені зупинитися з алкоголем. Вивели мене з цього состояння, зараз апетит і поправився, може, кілограм на 5, може більше, не знаю. Ну, добре, голова свіжа, вже які-то плани є. Ну, важко було. Ну, я до цього ніколи не звертався. От, ну, мені допомогло. Зараз планую, щоб які-то ліки мені прописали, щоб я надалі себе держав в руках.
З алкогольною залежністю бореться й Володимир Горожанін. Від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерив. Як і Дмитро, втому та стреси заливав оковитою, а через це почастішали епілептичні напади.
За півгодини декілька приступів було. І надали допомогу. Мене взяла швидка, привезла в лікарню сюди. Зовсім, як це кажуть на українській, невміняємий. Тобто людина в дуже тяжкому. І вони мені ці півгодини, люди мене просто, просто тримали від тої смерті. Я не міг нічого зробити, тому що я був без свідомості.
Від початку повномасштабної війни кількість пацієнтів із алкогольною залежністю суттєво зросла. Таку невтішну статистику оприлюднюють і лікарі.
Позбутись їм важко. Це все індивідуально і залежить від самого пацієнта. Ми надаємо тут невідкладну допомогу, гострі стани знімаємо. В подальшому пацієнт виписується з відділення, і він мусить вже керувати сам собою і сам своїм життям.
Ігор Пугачук майже 30 років вживав наркотики. Із цією залежністю за допомогою лікарів бореться уже третій рік.
Я прийшов сюди з нарушенням психіки, я зрозумів, що я вже стільки от цього, вибачте за вираження, дряні перепробував, що треба звертатись.
Лікування залежності – це не лише крапельниці й медикаменти, це щоденна робота над собою. В лікарні імені Ющенка психологи та психіатри допомагають пацієнтам у подоланні залежності.
Залежність десь виникає по-різному. Є люди, які вживають руками, щось, і в них немає ще залежності, це періодичне вживання. А є ті, які з першого разу тільки спробували і вже відразу виникла залежність. На жаль, залежність – це вже є хронічне захворювання. Це не воля, не сила, це хронічне захворювання, а любе захворювання потрібно лікувати.
В Україні по фахову допомогу звертається лише кожен десятий з тих, хто має залежність. Більшість бояться осуду або не вірять, що можуть змінитися. І саме підтримка лікарів, психологів допомагає людині побороти недугу. Вікторія Ліверчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Архівні довідки, копії або витяги з документів архівного фонду Вінницького району тепер можна отримати в Центрі надання адміністративних послуг Стрижавської громади. Цією послугою можуть скористатися як фізичні, так і юридичні особи з усього району за умови, що відповідні документи зберігаються в архівному відділі районної військової адміністрації. Подати запит можна безпосередньо в ЦНАПі, а отримати результат особисто або через доставку службою нової пошти. У нас на зв'язку Ольга Скорбач, начальниця відділу Центр надання адміністративних послуг апарату Стрижавської селищної ради. Пані Ольго, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які ж типи архівних документів доступні для запиту?
Сьогодні жителі Стрижавської громади можуть отримати копії документів майнового характеру, копії архівних довідок про перейменування або ліквідацію підприємств, можуть отримати витяги з рішень сільської селищної ради, витяги з виконкомів або рішення правління колгоспу. Дуже важливо, щоб жителі знали реквізити документів і дату їх видачі.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, а чи можливо отримати копію або витяг у електронному вигляді?
Так, це можливо, якщо заявник хоче отримати в електронному вигляді копію архівних документів, він має вказати спосіб отримання на електронну пошту, і ми їм відправимо.
А в яких випадках запит можуть відхилити?
Запит відхиляється, якщо в архіві немає цих архівних документів або немає архівного фонду.
І ще розкажіть, будь ласка, наскільки важливою ця послуга є для жителів Стрижавської громади?
За ініціативою нашого селищного голови Михайла Івановича, в зв'язку з його позицією, що всі можливі послуги мають надаватися на місці, жителі громади не потребують їхати в обласний центр, витрачати свій час, кошти і можуть отримати ці послуги зараз в нашому центрі надання адмінпослуг або в старостатах.
І для них це дуже важливо.
І на заверш, пані Ольгу, щоб підсумувати нашу розмову, розкажіть, будь ласка, які ще послуги доступні в Стрижавському ЦНАПі?
Сьогодні ми розширили перелік адміністративних послуг, і в Стрижавському ЦНАПі можна отримати 301 послугу. Тут можна одружитися, зареєструвати місце проживання, отримати паспорт, зареєструвати бізнес та нерухоме майно, оформити земельні питання. Також у нас працює постійно діюче робоче місце Головного управління Пенсійного фонду Вінницької області. Надаємо соціальні послуги нашим ветеранам.
А що стосується оформлення, можливо, паспортів, такі послуги також надаєте?
Так, з квітня 2024 року у нас запрацювала паспортна станція, і ми чекаємо не тільки наших жителів громади, а ще з сусідніх громад завітати в наш ЦНАП і отримати як закордонний паспорт, так і паспорт ID-картку громадянина України.
Думаємо, що у вас відвідувачів 100% побільшає після нашого етеру. Вам дякую за роз'яснення та за те, що доєдналися. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Скорбач, начальниця відділу Центр надання адміністративних послуг апарату Стрижавської селищної ради. Нові маршрути, історії та творчі активності зможуть відкрити для себе вінничани та гості міста у травні. Офіс туризму Вінниці підготував 14 подій. Серед них 5 нових екскурсій містом і Поділлям, 2 майстер-класи, а також мандрівки за межі області. Відвідувачі дізнаються про магдебурзьке минуле Вінниці, історію п'ятничан та роду Грохольських, побувавши у Лядові, Буші, Чернівцях і Радомишлі. Для поціновувачів креативного відпочинку проведуть майстер-класи з виготовлення мила скрабу та розпису екоторп у техніці вибійка. Участь у заходах можлива за попередньою реєстрацією.
Екскурсії містом також мають тематичний характер, адже це буде екскурсія «Прогулянка з ароматом часу», де екскурсанти будуть мати можливість потрапити в ті музеї, які не завжди доступні для пересічних громадян. Це такі як музей грошей в торгово-економічному університеті, це музей театру імені Садовського, тобто їхня власна колекція. Також буде екскурсія п'ятничанами, це вперше від Офісу туризму. Екскурсію проводить наша Соломія Грон, а також нова екскурсія від Наталії Дідковської, випускниці школи гідів та амбасадорів, «Печатка свободи», де вона сконцентрує саме свою увагу, яке значення мало набуття магдебурзького права саме для міста Вінниці і як воно починало свою розбудову. А регіоном це «Весна на Ямпільщині» з Оксаною Роздорожнюк. Відвідаємо квітучий сад у місті, в селі Фальборково, Оксанівку відвідаємо, ну і, звичайно, подільські святині, це Безглядово, це Буша.
Також офіс туризму Вінниці проводить і безкоштовні соціальні екскурсії для дітей військових, людей поважного віку та родин загиблих захисників. У програмі тематичні мандрівки містом, поїздки регіоном, інтерактиви та творчі заняття. Такі заходи допомагають людям адаптуватися, дізнатися більше про рідне місто і провести час у колі однодумців.
Перша субота місяця – це екскурсія для дітей військовослужбовців у музей марки імені Якова Балабана. Традиційно третя неділя місяця – екскурсія містом рівноваги та затишку. До речі, буде новенька екскурсія «Вінниця у стилі модерн». Ми вже анонсували її на платній основі, це можна буде спробувати безоплатно. І в рамках проекту «Нескорені незламні» екскурсія для військовослужбовців. Цього разу це буде музей трамваю.
Таким видався на події день сьогоднішній. Мої колеги продовжують відслідковувати інформаційну картину регіону, аби о цій же порі розповісти вам про найактуальніші новини. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.